Вітаю, любі друзі Академії Мільйонерів! І сьогодні поговоримо про продукцію, зокрема LR Health and Beauty. Ми знаємо, да, що продукції на ринку величезна кількість. І саме як ми до неї ставимось, або просто, або вона має за собою якісь підґрунтя, підсвідомо ми шукаємо краще за кращою ціною. А в Академії Мільйонерів ми обираємо ту продукцію, яка, окрім того, що вона крутезної якості, вона співрозмірна з ціною і, відповідно, якість краще, ніж аналогічна ціна на ринку. Ще й для нас важливо, щоб ця продукція нам винагороджувалась. Адже в Академії Мільйонерів ми шукаємо, щоб за кожний наш рух, а особливо те, що стосується грошей, ми отримували винагороду. І от якраз LR Health and Beauty – це той виробник, який готовий сплачувати гроші за те, що ми користуємось продукцією і розповідаємо про неї іншим. Тож давайте дивитись, що в листопаді 2024 року цікавого ми обрали для себе. Хочу сказати, що з компанією дуже зручно працювати, адже в неї є власний інтернет-магазин. Вона через нього робить напряму доставку нам кур'єром додому. Тобто ми не маємо стосунків з поштами, кудись ходити, якось сходити. Компанія німецька, виробляється все в Німеччині. І не так, як ми звикли, да, що бренд німецький, а виробляється десь в нас тут, а саме німецьке, де і виробляється в Німеччині. То важливо те, що те, чим люди користуються в Німеччині, чим користуються у Франції, в Італії, саме те розливається по баночкам і доходить до України. Це навіть в сучасних умовах дуже важливо. В компанії дуже крутезні цінності, і навіть до упаковки вона ставиться преміально. От по таким мілким деталям можна подивитись, як вона відповідально ставиться, щоб кожна продукція доходила до партнерів максимально ідеально, так щоб потім не було нарікань, адже це преміальна якість. В компанії найкращі європейські стандарти до якості, чи то косметичної продукції, чи то оздоровчої продукції. Тому до якості не може бути жодних питань. Це в нас зимова серія з алое Віа. Сиворотка більш зимового плану використовується. І Екстра поживний крем саме зимовий, денний і нічний. Компанія дуже серйозно ставиться до задоволення потреб споживачів і тому під різні сезони обирає саме ту продукцію, яка найбільш ефективно вплине на здоров'я, да, тобто є сезонність, коли люди більше хворіють, відповідно, акційні пропозиції вона також підлаштовує під певні сезони. Кремчики на акційні вона підбирає таким чином, так, щоб показати, що саме оця продукція зараз має бути у вас в оселі, і саме цією продукцією, будь ласка, користуйтесь, бо будете виглядати максимально гарно. Другий напрям – це серія Мікросильвер. Серія моя улюблена умивалка для обличчя саме з елементами срібла, запатентована формула в цілому Мікросильвер. І вона дуже здорово допомагає очищати обличчя наше, в тому числі використовується, якщо є проблеми якогось походження. Але тим не менш, незважаючи на те, що в мене проблем зі шкірою нема, один раз на тиждень я точно використовую оцей гель для вмивання для того, щоб прибрати всі бактерії і допомогти шкірі з таким особливим очищенням. Must have в компанії, яка вже більше 20 років виробляє оцей унікальний продукт алоє Віра для того, щоб наш організм насичувався вітамінами, мінералами, ферментами, амінокислотами, для того, щоб ми допомагати нашому кишківнику очищатись, справлятись з не зовсім збалансованою їжею, для того, щоб наша серцево-судинна система працювала добре, адже алоє має високу поглинаючу спроможність 4 рази більше, ніж вода, тобто вона зразу потрапляючи до організму, вже потрапляє в кровотік і робить там свою добру справу. От саме алоє – це той допоміжний рослина, да, продукт, який допомагає виглядати краще, почувати себе здоровіше і не доводити до серйозних хвороб. Тому беріть собі на замітку, і саме в компанії LR Health and Beauty це йде гелева формула, натуральна, листова, з якою нічого не роблять. Це не сік, розбавлений водою, це не концентрат, вичавлений, щось з ним роблений, перероблений. Це саме натуральний листовий гель, який додатково додається ті корисні вітаміни, які необхідні для вирішення певного питання. В даному випадку тут ви бачите гель алоє з медом, він більше на імунітет діє, додатково, да, і допомагає більше при бронхіальних якихось моментах, якщо у вас є до цього схильність. Набір для догляду за волоссям. Зараз дуже багато читаю інформації, коли на нервовій основі в багатьох жінок проблем, окрім того, що сезонний, такий <laughs> не зовсім добрий час, плюс в кого є гормональні певні збої, плюс недостаток вітамінно-мінеральних комплексів саме в самому раціоні харчовому. І от через те, що волосся йде за остаточним принципом в організмі, воно не несе, окрім гарної, ніякої іншої функції, то і відповідно, коли волосся випадає, це перший признак того, що треба організму допомагати. І в тому числі можна через вітамінно-мінеральні комплекси, які в компанії LR Health and Beauty є, а можна допомагати через доглядову серію, спеціально призначену для волосся. Це і шампунь, і кондиціонер, і спрей для волосся. Зразу скажу, що є різниця, да, і догляд відіграє важливу роль в тому, як волосся почувається, як ви його можете розчесати, як воно випадає, не випадає, є ламким, не ламким, є пухнастим, чи воно просто спадає пасмами. Да? І повірте, лише догляд без зовнішніх укладок, без чогось зовнішнього може реально круто впливати на якість вашого волосся. Гладкість, приємність на дотик, слухняність, як воно вкладається. Навіть, ну, як на мене, мені важливо, щоб голова була чиста, я собі її помила, розчесала, лягла спати, маю встати, і воно має бути як після укладки. Да? І саме от шампуні, серія для волосся LR Health and Beauty мене в цьому плані повністю задовольняє. І є з чим порівняти. Коли в мене спочатку були одні засоби, я думала, ну що тут такого в тому шампуні? Потім перейшла на LR, він мені дуже сподобався, але ж думаєш, ну це ж твоє волосся, воно так і має бути. А потім, коли вимушено було перейти на попередні засоби, то тут я зрозуміла, що коли ти починаєш користуватись добрим, набагато кращим, ніж ти користувався, а потім повертаєшся, то тут якість і починає оцінюватись. Так само і в косметичних засобах, да, коли ти все життя користувався якимось мас-маркетом, да, а потім починаєш користуватись преміальною серією, да, високоякісною, і ти думаєш, ну нормально, ну нічого. Повертаєшся в зворотній бік, і ти розумієш, що наскільки і текстура інша, наскільки обличчя починає виглядати по-іншому. Тому від Академії мільйонерів реально рекомендуємо не просто спробувати, а взяти собі на замітку і користуватись німецькою продукцією високоякісної, преміальної якості для себе і свого гаманця. І будемо разом виглядати на свій вік дуже добре, зберігати нашу молодість, красу і ще й заробляти на цьому гроші. Все, па-па!